На цьому тижні дзвонила дуже цікава така людина. Дуже цікава. В якому плані? Дивіться, дві секунди розкажу. Мені потрібно, скажімо так, е, толковий котел. Бачу, ви робите непогані котли. Мені потрібно, щоб я не був кочегаром. Мені потрібно, щоб я не жив в котельні. Постановка вопроса дуже правильна. Дивіться, в нього там до трьохсот квадратів. Кажу, ну тридцятки тобі ну трошки наче як і замало. М, Без питань, що треба зробити? Кажу, ставлю п'ятдесят котла, ставлю е, бочку півтора-два куба. Дивіться, що це тобі дає. Е, Котел, ну, я стартанули з того, що мінімум дванадцять. Ну, він буде працювати десь е, годин п'ятнадцять, бо він займається деревом, е, в нього сухе топливо, це однозначно. Дивіться, даже, <clears throat> даже п'ятнадцять годин він отгорить і буде буфер. Е, Буде буфер на ёмкость. Е, Скажем, остальні, е, остальний е, період суток е, допрацює на буферної ёмкості. Грубо говоря, через сутки він прийде, котел буде теплий. Впаде, трошки температура там присяде, грубо говоря, ну буде градусів п'ятдесят. Для розтопки йому потре- е, потребується хвилин п'ятнадцять, і він опять е, горить.